Друзі, привіт! Я зараз закупився в COSTCO, хочу зняти вам новий формат відео. Не знаю, чи вам таке буде цікаво. Скільки коштують продукти в COSTCO. Я вже закупився і зараз чек. От можете подивитися, COSTCO, Wholesale. $147, на $150. Ото корзина, що я купив. Зараз вам більше докладніше покажу, буду перегружати в машину і зразу вам буду показувати. І оголошувати зразу буду ціни. Значить, взяв я такі Пепсі, 36 банок, значить, такі металеві Пепсі. Значить, 36 по 355 мл, 12,78 літрів. Було воно на акції, значить, по $12. 12. От, якщо бачите, 16,29 так коштує і мінус 4,20 Pepsi Cola. Через то я взяв таких три упаковки по 36, одним словом, 100 штук. Має на пару місяців хватити. Так, і от ще одна. Ох. Так. Значить, пепсі загрузили. Далі. Молоко. Молоко, галон молока коштує щось недорого. 3 whole milk 2,50. Молоко, значить, жирність 10%. 2,50. Так, пішли далі. Картопля. От з таким дідом картопля. Значить, тут є 10 ЛБ, 4,5 кг. Картопля, значить, 4,5 кг. Коштує у нас вот, 10 ЛБ 5,69. 5,69. Далі. Банани. Значить, банани, банани. Так, банани скоро. Вот банани. Рубль 99. Банани, от таких рахуйте, скільки тут? 7 штук. 7 штук, 3 ЛБ. Це майже 1,5 кілограма, 2 долари коштує. Так, от така вода. То Марічка п'є, значить 40 пачок по 0,5 літрів. Так, значить, та вода коштує 6 доларів. 6 доларів, далі йдемо.
Алкоголь, кому цікаво. От така фірмова Kirkland American Vodka. USA, 40% алкоголю. Так, скільки тут є? Ага, 1,75. 1,75. Значить, 1,75 алкоголь коштує. Вот. Водка 13 доларів. Майже 2 літри 13 доларів. Далі. Отаке варенячко. Honey і ginger. От можете подивитися, отаке от варення. Значить, скільки тут? 2 кг. 4,4 ЛБ. Воно у нас коштує 12,79, якщо не помиляюся. 12,79. Далі взяв таке морозиво на паличці. 18 штук. 18 штук. І тут, значить, 18 штук по 90 грам. Одним словом, 1,65 літрів виходить. То морозиво коштує. Ага, то морозиво 12, напевно. А от той Honey, Citron Honey коштує 11 доларів. Це 11 доларів, помилився трошки. Так, слідуюче морозиво таке. Теж майже таке саме на паличці. Тут є 15 штук. 15 штук, 1,33. 1,33 вага. Воно коштує. Так. Вот, Almond Bar 11 доларів. Оце 11 доларів і то щось теж 12, одним словом, десь так. Так, далі. То у нас є sour cream, то сметана. 3 ЛБ, значить 1,36. Майже 1,5 кг сметани. Сметана у нас коштує. От, sour cream 5,29. 5,29. Далі. Такий, значить, parmesan cheese. Ну, такий він просто посипати салати. То я взяв. Він такий, як мука. Як мука, значить, тут він має скільки? 680 грам. 680 грам. Пармезан 9,59. Значить, пармезан 9,50. Далі. Таких дві пачки салат. Ну, звичайний салат. От якщо бачите, там вже готовий, порізаний. Там навіть вже є і сухарики в ньому, і приправа, одним словом, тільки відкрити, помішати. От такі, значить, дві пачки.
Органік, <laughs> що немало. Отак він виглядає. Значить, скільки тут його є? 340 грам. Так. Так, 340 грам. 340 грам. Дві пачки, значить, того органіка. Скільки коштує? 8,99. Значить, салати 8,99 коштують. Далі йдемо. Такі от помідорчики до салата. Просто червоні помідорчики. Якщо бачите, так, 900 грам 2 ЛБ. Значить, помідори коштують. Помідори, помідори. Так, вроді небагато взяв. Вот, grape томат 5,39. 5,39, значить, помідори та пачка 5,39. Так, скидаємо її туди. Далі, що в нас тут ще лишилось? Яйця. То органічні яйця теж. То Марічка то все їсть. Значить, 24 органічних яйця таких коштує. Вот, Organic Eggs 7,39. Значить, 24 яйця 7,39. І черешні взяв такі теж. Червоні черешні. Значить, черешні, скільки тут? Так, щось не бачу, скільки тут вага. Ну, по пам'яті я пам'ятаю, що тут має бути два цих. 2 ЛБ, майже одним словом кілограм. Та, а от пише. От, 2 ЛБ, 900 грам. Значить, черешні у нас, от, cherries 5,99, 6 доларів. Так, все, корзина пуста. Ще взяв ящик такий, щоб можна було. Бо COSTCO він не видає цих, як воно називається, сумок, ні кульків не видає. Можна собі брати такі ящики, щоб просто потім було легше додому носити. Одним словом, от ще раз вам покажу все, що купив. Ото все коштує, рахуйте, 150 доларів. Тому от COSTCO. От чек 150 доларів. От 147,45, якщо бути точнішим. Як ви рахуєте? За 150 доларів. Багато товару чи мало? Ну, то, щоб ви розуміли, 150 доларів на самій простій роботі можна заробити за день за 8 годин. По мінімалці навіть по 15 доларів, то вже маєте 120 доларів. Якщо вам подобається такий контент, вже ми в фудбанки не ходимо, вже заробляємо і купляємо. Так що коментуйте і пишіть, що вас ще цікавить. Може, взагалі по цінах зайти в COSTCO або якийсь інший магазин, просто познімати, які ціни. Ну, але саме дешевше то COSTCO, то так як наш Метро або Ашан, або щось такого плану. Якось так. Так що до наступних зустрічей в ефірі.